Сьогодні ми розпочинаємо наш відеорепортаж «Я люблю свій ліцей». Кожна професія почесна. Незабаром закінчиться навчальний рік, і перед молоддю постає питання вибору, яку професію потрібно обрати. Хто мріє про відкриття нових планет, стати лікарем чи вчителем. Але є робітничі професії, які потрібні в повсякденному житті. Для нас найсвятіша наша матінка земля, яку потрібно обробляти, сіяти, орати. Саме таку професію отримують в нашому ліцеї. Багатьох приваблює професія тракторист, машиніст і професія водія та слюсара-ремонтника. Ось таку чоловічу професію обрав собі наш співрозмовник Іванюк Міша. Доброго дня, Міша. Чому ти обрав дану професію?
Після закінчення дев'ятого класу переді мною постало питання вибору професії, і я вирішив продовжити навчання у Теофіпольському професійно аграрно-промисловому ліцеї, вибравши професію тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва, тому що ці професії мені подобались з самого дитинства, адже професія хлібороба одна з найпочесніших професій. У цьому році я вже закінчую навчання і хочу виконати свій почесний конституційний обов'язок, відслуживши в Збройних силах України. Мрію продовжити навчання у вищому навчальному закладі і оволодіти спеціальністю інженера-механіка, щоб працювати на землі.
Учні ліцею опановують теоретичні та практичні навики, які надають висококваліфіковані вчителі та майстри виробничого навчання. До розмови запрошується учень одинадцятої групи Демчук Олександр. Доброго дня, Олександре. Чи подобаються тобі уроки виробничого навчання?
Доброго дня. Так, мені подобається. Е, На даному етапі навчання ми опановуємо е, навички професії слюсар з ремонту автомобілів. Наш майстер Бомок Володимир Павлович, висококваліфікований спеціаліст своєї справи. Він цікаво розповідає і навчає нас практичним навичкам, які будуть потрібні упродовж всього життя.
Наш навчальний заклад є багатопрофільним, має міцну матеріально-технічну базу, висококваліфікованих працівників ліцею, які роблять усе можливе для, для формування повноцінної особистості. Запрошую до розмови учня двадцять першої групи Ментуха Віталія. Доброго дня, Віталію. Чи подобається тобі обрана професія в ліцеї?
Доброго дня. Е, Я навчаюся е, спеціальності слюсар-ремонтник С Г машини. Е, І я брав цю професію, е, що вона мені дійсно подобається. Е, Я працюю в- з С Г-технікою, ця професія дуже мені е, подобається в першу чергу, що е, вона мені цікава. І те, що вона зараз потрібна в даний час нашому, нашій державі. Дуже цікаво теоретичне навчання нас е, викладає Шатюк Юрій Володимирович. Але більш мені цікаво виробниче навчання. Нас його викладає е, Гладенюк Ростислав Павлович і Шведа Григорій Іванович. Е, Я впевнений в тому, що і після закінчення навчального закладу я буду працювати по цій обраній професії.
В нашому навчальному закладі учень отримує високий рівень знань завдяки педагогічному колективу ліцею та дирекції. Більш дізнатися про наш навчальний заклад ми можемо з уст учениці тринадцятої групи Стецюк Юлії. Доброго дня, Юлія! Чи тобі подобається навчатися в нашому навчальному закладі?
Доброго дня. Так, звичайно, мені подобається. Я тут півроку провчилася, я знайшла дуже багато друзів, дуже багато маю знайомих. А так у нас, я дуже хвилювалася, коли подавала документи сюди. Але мені тут подобається навчатися, я навчаюсь по професії, яка мені подобається. У нас дуже є гарний актовий зал, спортзал, а також є велика бібліотека. Дізнатися більше про цю професію мені допомагають педпрацівники і майстри виробничого навчання. Я м, співаю в вокальному колективі, а також е, роблю сольні номера, танцюю і маю таку нагоду запросити вас сюди, у нас студентський гурток.
Учні мають вільний доступ до інтернету, де вони знаходять інформацію, яка допомагає їм у навчанні, а також здобувати професію оператор та комп'ютерного набору. Про плани на майбутнє ми запитаємо зараз у учня двадцять четвертої групи Вальчука Вадима. Вадім, чи плануєш ти надалі працювати за даною професією?
Я навчаюсь на другому курсі нашого ліцею по спеціальності оператор комп'ютерного набору, обліковець бухгалтерських даних. Мені дуже подобається навчатися в нашому ліцеї, тому що я багато дізнався про комп'ютери та комп'ютерні технології. Я дуже хочу продовжити навчання по цій професії та збільшити навички, здобуті в нашому ліцеї.
Професія кухара завжди потрібна в повсякденному житті. І сьогодні наша співрозмовниця Хмелявська Мар'яна. Мар'яно, чи любиш ти на свою професію?
Ще з малих літ я зрозуміла, що в майбутньому я хочу обрати професію кухаря. Після школи я поступила в Теофіпольський професійний аграрно-промисловий ліцей для здійснення своєї мрії. І на сьогодні наш ліцей допомагає мені стати фахівцем найпотрібнішої, на мою думку, професії. Зараз я вже навчаюсь на третьому курсі і пишаюся тим, що освоїла найпотрібнішу людям професію кухаря-кондитера. Я вдячна вчителям, майстрам за те, що вони дали мені найпотрібніші знання здійснення своєї мрії.
Ліцей – це місце, де ми проводимо більше часу, ніж удома. Навчання тут завжди цікаве, зрозуміле і легке для сприйняття. Стосунки між учителями та учнями завжди дружні. Учні ставляться до вчителів як до друга з повагою. Ми любимо свій ліцей.